Попав у руки отакий мототрактор, зроблений під шифенга. Бачимо, противаги на колесах є. Тут вже на чотири ремені зроблено. Чоловік вже зразу е, речах щеплення переробляв, тому що ганяло вижимним, робив більше плече. Бачимо, є помпа вже в ньому. Тут поплавок рівня води. На шильдику пише, що мотор має тридцять п'ять коней, не знаю, не міряв. Для їзди досить м'який, тому що передок, як бачимо, на ресорах. Радіус повороту дуже великий. То мені не сподобалось. Радіатор, як бачимо, прикріплений тут. Вентилятор на генераторі стоїть, дифузора нема взагалі. Ну, зараз на осінню пору може ще якось трошки добре. Ну, прийде літо, напевно, треба буде десь вон там спереді кидати того радіатора або Жигульовського, або рідного перекидати і ставити вентилятор. Далі. Навіска. Хлопці, як купляли цього мототрактора, зразу їм сказали: хлопці, переробляйте все, що бачите, тільки мотор коробку не чіпляйте, не чіпайте. Тут бачимо в шифенгу ота плита чугунна, тут зроблена желізна. Пробували хлопці орати і тут зразу знизу її зігнули. Тому переробили вал повністю, зробили нові втулки і тут ще укріпили до серги, чи як назвати. Є вал відбора, вроді шістсот тридцять оборотів. Гідравліка, он речах гідравліки не сподобалось взагалі, тому що піднімає дуже помаленьку, вижав муфту взагалі не робить. Треба насос перекидати кудись або, коротше, за, залежить від педалі щеплення. Тут, напевно, масла забагато сапуном трошки кинуло. <clears throat> Плуг. Плуг, плуг зроблений під бомет. Вірніше, точна копія. Теж ще треба рук доложити. От в тих кронштейнах вал літає. Сюди-туди не дуже може відрегулювати, то заглибоко лізе, то замілко. От пробував тут стерню трошки орати, тут картопляне поле. Коротше, на людських городах пробую. Передній корпус трошки підмілив, ну не знаю, наскільки він там обкатку пройшов. О. Є якась там панель приборів. А, ще про руль не сказав. Руль маленький, дуже тугий руль, важко повертати. Тут взагалі близько, чіпляєш руками, ота барашка постійно губиться, треба якийсь на якийсь фіксатор різьби або на ще щось. Радіус поворота, не знаю, казав, не казав, якщо не казав, повторюсь, дуже великий радіус поворота.